У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Хочу сьогодні з вами поговорити про пташок. Пам'ятаєте, на минулих заняттях ми з вами говорили, що наші пташки найбільше потерпають взимку від чого? Так, від холоду і голоду, тому що їм немає що їсти. Дітки, а давайте ми з вами допоможемо пташкам і намалюємо їм зернятка в годівничці. Друзі, сьогодні ми з вами намалюємо ось такий малюночок. Перед тим, як ми почнемо працювати, ми підготуємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пташки враз злетіли. Тільки хитрий кіт рудий має намір дуже злий. Підкрадається нечутно, розлітаються пташки хутко. Отже, для роботи нам потрібно аркуш паперу, де вже намальована годівничка, фарба жовтого кольору, вушні палички, якими ми будемо малювати, та серветки. Беремо фарбу і паличку, вмочуємо і прикладаємо. Ось приклали. Ось такі зернятка вийшли у мене. Фото своїх робіт присилайте нам в групу Viber. До побачення, до нових зустрічей!